Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, доброго раночку. Ще раз і вкотре друга кава на найтеплішому полюсі планети. Я Марічка Марціновська, Валентина Іваніцька покинула мене, але скоро повернеться, адже сьогодні у нас музичний батл, а сьогодні ми говоримо з гостею, яка вже знаходиться у студії Західного полюсу. Сьогодні говоритимемо з Русланою Василюк, директоркою комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації». Доброго ранку вам, Руслана.
Доброго ранку.
Як ваш ранок взагалі почався?
Чудово. Сонячний, гарний, з позитивним настроєм і дякую за запрошення. Давно у вас не була.
Дякуємо, що завітали. Дякуємо, що завітали. Так, перша кава вже була, оскільки це друга.
Так, саме у вас дуже смачна.
Це дуже втішає, насправді, але не кажіть нікому, а то зараз всі черга вибудується зараз за кавою до Західного полюсу. Насправді, жарти жартами, але хочеться поговорити про приємні, але і в дечому серйозні речі все-таки, оскільки комунальне підприємство, ви як директор цього підприємства, комунального центру розвитку міста та рекреації, ви займаєтеся дуже важливими речами для нашого міста. Ви створюєте якраз оту атмосферність, яку всі полюбляють, мені здається, у Івано-Франківську, коли приїздять, коли справді тут відчувається таке собі місце відродження енергії, місце якогось такої справді свіжої, світлої енергії. Ну, багато хто, перебуваючи сюди, чи то туристів, чи то переселенців, відчувають цю енергетику, по правді кажучи. І хотілося б все-таки поговорити детальніше, оскільки розвиток міста і рекреації, що саме входить під ваше підпорядкування, чим займається ваше комунальне підприємство?
Ну, насправді, наше підприємство більше якось асоціюється з міським парком і міським озером. Але насправді об'єктів, якими ми опікуємося, які ми розвиваємо, є набагато більше. Це всі ключові парки, сквери міста, це Німецьке озеро, це різні парк молодіжний, це другий за величиною парк. Це одна частина, тобто утримання і розвиток рекреаційних зон. Але є ще інша частина, це наша така господарська діяльність, це розвиток туристичної привабливості нашого міста, зокрема, оглядовий майданчик на міській ратуші. Минулого року ми відчинили двері для відвідувачів в підвальних приміщеннях ратуші. Це така наша велика частина історії, яка ніколи не була відкрита для пересічного відвідувача чи гостя міста, чи наших місцевих мешканців. Ми це зробили, нам це вдалося, ми розвиваємо цей напрямок, він є дуже важливий, тому що треба знайти ту родзинку для міста, а в нас їх справді є багато, і потрібно це популяризувати, показувати. Крім того, ми маємо і таку послугу, як шлюб за добу. Це теж така важлива і дуже приємна наша місія. Крім того, ми проводимо і фестивально-ярмаркові заходи. Звичайно, що зараз в час війни це трошечки не в такому масштабі, як ми проводили минулі роки, але все ж таки це теж важлива частина нашої роботи.
Скажіть, будь ласка, ось про шлюб за добу стало дуже цікаво. Я бачила вивіску. Невже от справді працює? Невже люди користуються? Звучить воно ну, так трошки навіть відлякуюче, шлюб за добу. Тобто здається, що ну, такі спонтанні рішення, які можна втілити в життя прямо отут і зараз. Як взагалі це відбувається?
Ну, взагалі, цей пілотний проект Міністерства юстиції, ми вже приймаємо участь в ньому не один рік. Це вже ми відсвяткували цьогоріч шосту річницю співпраці по цьому проекту разом з РАЦСом. Це такий спільний проект. Ось. І якщо взяти статистику, то насправді не потрібно цього боятися. Люди часто просто одружуються не тому, що вони приймають спонтанні рішення, а тому, що так десь вимушує там життєва ситуація і так далі. І немає такого, що ті люди, котрі одружилися в проєкті «Шлюб за добу», що вони там розлучаються. Ми тримаємо контакт навіть з тими нашими першими парами, які одружилися, і вони добре, гарно живуть. Тому
Я от просто переглядаючи на ваш сайт, зайшла recreation.if.ua, я дивлюся так, що є таке. Якраз 14 лютого відзначалася річниця шлюб за добу, і написано більше 5000 закоханих пар, які поєднали свої долі, от, власне, одружувалися тут. І кожного року ви організовуєте також для молодят фотозони. І ви пообіцяли на сайті, що обіцяємо після нашої перемоги відновити цю традицію.
так. Тому що кожного року 14 лютого ми робили якусь ексклюзивну фотозону з подарунками для наших молодят. Але ми розуміємо, що зараз навіть і такого запиту немає, тому святкування, вони вже не такі гучні, і це зрозуміло. Тому ми точно здивуємо чимось цікавим, ми всі дуже чекаємо на нашу перемогу, і однозначно ми зупинятися не будемо. І віримо, що після того, як все це завершиться, а ми віримо, що воно завершиться швидко, у нас дуже є велика підтримка, наші Збройні сили, завдяки яким, до слова, ми можемо випити цю і першу, і другу ранкову каву Тому нехай Бог дає їм сили, натхнення, а нам мудрості, щоб ми їх підтримували.
О, абсолютно з вами погоджуюся, дякую, ви влучно сказали.
Все буде.
Давайте ще тоді, напевно, все-таки поговоримо про вашу участь у грантів, які отримували, і що зараз взагалі з цим відбувається.
Саме так хотіла наголосити на тому, що в роботі ми не чекаємо тільки на те, що має бути якесь бюджетне фінансування, оскільки ми комунальне підприємство. Звісно, в нас є бюджетне фінансування на утримання наших об'єктів, а саме це більш зарплата і такі ключові комунальні оплати комунальних послуг і так далі. Все решту ми стараємося заробити шляхом господарської діяльності. Це те, що я вже вказувала, це там прокат плавзасобів на міському озері, це оглядовий майданчик, це той самий шлюб за добу, це фестивалі ярмарки, це підвальне приміщення, де проводяться екскурсії і так далі. Ось. І так само ми залучаємо з позабюджетних коштів кошти меценатів. У нас вже багаторічна є такий досить хороша така традиція. Багато об'єктів, зокрема, ну, з таких найсвіжіших минулого року, в парку Шевченка з'явилася дуже гарна така екологічна ігрова спортивна зона для діток різновікових категорій замість Рошенівського майданчика, якому вже, до слова, було 17 років, і доцільність ремонту і можливість ремонту просто не було сенсу зберігати цей майданчик, оскільки він був вже прийшов в непридатність. Так.
Вийшов свого часу експлуатування.
І ті всі зони, котрі зараз там на цьому місці є, це майданчик «Сова» і поруч для маленьких діток, ці всі майданчики зроблені за кошти нашого малого і середнього бізнесу. Такий самий майданчик за кошти бізнесу в нас з'явився в парку воїнів-афганців. Цьогоріч з'явилася така сама невеличка поки що локація в парку на Молодіжному. Ось тому, коли розповідаєш про свою ідею, про якісь певне, надихаєш людей, вони включаються, вони приймають активну участь, фінансують, тому що сказати, що, наприклад, дитячі майданчики не на часі, а коли буде на часі? Тобто наші діти вже втрачають своє дитинство. 2 роки ковід, потім вже третій рік війна. Тобто найкращі роки дитячі, вони не можуть просто проминати. Тут є життя, тут мусить бути. Для того хлопці, їхні навіть батьки захищають державу, щоб їхні діти могли мати своє дитинство. І ми мусимо зробити все максимум того, що від нас залежить, щоб вони це дитинство мали і щоб воно було якісне і хороше. Ось. І, звісно, ще і гранти, над якими ми працюємо, це спільно з департаментом інвестиційної політики.
Вони подавали цю заявку, але опрацьовується постійно в такій співпраці. Ми подали минулого року два об'єкти. Це є грантову заявку по німецькому озеру по розвитку і збереженню в першу чергу, і молодіжного парку. Цьогоріч ми отримали результати зараз на етапі контрактування і саме по молодіжному парку. Що буде? Буде багато цікавих речей, тому що інфраструктура парку не є достатньою для того, щоб він був таким самодостатнім об'єктом. А це потрібно, це зараз на часі. Ви бачите, скільки багато людей, відвідувачів є нашого міського парку і міського озера, вони просто вже перенасичені. Це антропогенне навантаження, воно завелике на ці об'єкти. Вже і людям некомфортно. Тому якщо створити такі локації в різних частинах міста, де буде вся інфраструктура потрібна, люди будуть туди тягнутися. Ви пригадайте наше озеро міське, чи воно було таке людне і насичене, коли до моменту реконструкції? Ні, не було, тому що не було відповідних умов. Звичайно, що завжди є куди рухатися і покращувати і так далі. Це ми в цьому напрямку методично рухаємося, тому я сподіваюся, що парк молодіжний стане другим таким парком, як наш парк Шевченка, улюбленим і популярним.
Справді дуже приємно, очікуємо покращення, кращих змін. Насправді я вважаю, що, ну, це особисто моя думка, звичайно, кожен має право на свою думку, я думаю, що все на часі. Ну, тому що ви правду кажете, життя, воно іде, і діти ростуть. І наша задача, як, в принципі, і наші захисники, які там, коли з ними розмовляємо, вони кажуть, ми тільки радіємо, коли ми розуміємо, що ми робимо цю справу не задарма, що тут наші діти, зараз вони в безпеці і вони мають можливість, попри всі обставини, попри війну, відчути хоча б то тепло і ту любов і того дитинства отут, в цих межах. Тому, я думаю, це дуже важливо зараз, насправді. В іншому випадку буде ще важче, аніж воно є. А воно і так дуже важко зараз. І наші діти заслуговують хорошого майбутнього.
100%.
Тому дякую вам за вашу роботу. Справді, я, наприклад, спостерігаю дуже багато змін у Франківську, і мені подобається. Мені подобається, наскільки наше місто розквітає, наскільки тут багато усміхнених облич завдяки цьому. От ви згадали за міське озеро, справді, згадуючи, наприклад, якийсь там певний час по тому, то не було так багато людей, все тому, що просто не хотілося йти, мабуть, навіть на ту ж саму ніби рекреаційну точку, здавалось би, так, зону.
Але не тягнуло людей. Чому? Тому що, так, ви праві, не було належних умов. Зараз там <laughs> дуже багато людей можна спостерігати, особливо в якісь вихідні дні, я вже мовчу, про будні навіть збираються. Збираються, і це приємно. Ще хотілося би все-таки, окрім станів парків, скверів, озер, які перебувають, власне, в обслуговуванні вашого підприємства, поговорити про проведення організації масового відпочинку і розваг, такої спортивно-оздоровчої діяльності, що саме робиться, можливо, будуть якісь заходи в планах.
Ну, ми більше займалися саме організацією фестивалів і ярмарок, вірніше ярмарок, більше ярмаркова діяльність. Це, ви пам'ятаєте, ці будинкові ярмарки, різдвяні, новорічно-різдвяні, котрі тривали там 40 днів, і було святкування і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, що ми їх чому не організовуємо саме в такому форматі, без кухні, без того самого, даруйте, шашлику. Цього ярмарку просто не буде, тому що навіть тої атмосфери ярмарку вона не буде відчутна, і 40 днів просто щось торгувати якимись товарами, то теж це є такий формат. Тому зараз ми цим якось відійшли від цього, а хочу сказати, що вже зараз організовується це спортивне дозвілля. Ми стараємося зробити на наших об'єктах можливості для того, щоб люди могли організуватися і самі користуватися. До прикладу, ми можемо встановити там майданчик для воркауту, де приходять хлопці, займаються, хлопці, дівчата займаються спортом. Ми зробили галявину в парку, яка зараз активно, ми просто шалено щасливі від того, що той задум і та ідея, ми ж ніде не розповідали, для чого вона, що вона, але люди відчули, що там можна посидіти на килимках, що там можна займатися йогою. Зараз вже спортивні клуби нашого міста пишуть мені і питаються, чи можна якось записатися, стати в чергу, щоб проводити там ранкову йогу, стретчинг і так далі. Це дуже круто. Коли люди там сім'ями відпочивають, грають бадмінтон, м'яча і так далі. Тобто самоорганізовуються на тих локаціях, які ми створили саме з цією метою, це дуже гарно. Зараз теж ще працюємо над таким дуже амбітним, але дуже важливим проектом. Це в нас є на міському озері в районі парк-готелю скейт-майданчик. Він є, але спостерігала таку вже роками, я думаю, що не тільки я, але кожен з вас міг бачити, як хлопці на скейтах каталися спочатку біля драмтеатру, потім біля адмінбудівлі міської ради, адміністрації, розбиваючи там об'єкти інфраструктури і так далі. І хтось, може, в когось це викликало якесь обурення і так далі. Насправді просто треба підійти і запитатися: діти, чому ви тут займаєтеся, чому ви це нищите, якби, якщо у вас є там обладнане місце для цього, до прикладу, на міському озері. От саме з таким запитанням я підійшла до хлопців, котрі каталися у нас на центральному вході на міському озері. Знову ж таки, Так, я трошки навіть це візьму в лапки, руйнуючи вхідну інфраструктуру, тому що розбивають скейтами ці поребрики і так далі, і сходи. І хлопці відповіли, ну, та, в нас є скейт-майданчик, але він не такий, як ми хочемо. Тобто зробили скейт-майданчик, він є, але він, ну, з плином часу ми розуміємо, що тенденції в облаштуванні цих скейт-майданчиків, вони змінюються і треба йти в ногу з часом. Тобто хлопці банально розбивають коліна, розбивають свої скейти до асфальтового покриття. В самі майданчики, теж ці USB-плити, вони потребують частої заміни. Це дороговартісне і це всюди вже від таких речей відмовляється. Тому саме завдяки активній спільноті наших скейтеристів ми скомунікувалися з одним представником Словенії, який пан Мілош, який займається будівництвом скейт-парків вже понад 20 років, саме таких гарних бетонних скейт-парків в різних країнах, має в цьому колосальний досвід, має бажання допомогти нам з тим самим фандрейзингом, тобто знайти можливість фінансування. І зараз ми створили таку робочу групу, де хлопці, дівчата пишуть свої побажання, Мілош враховує, робить візуалізацію, і в подальшому ми будемо шукати можливості фінансування цього великого проекту. Я думаю, що крім іноземних партнерів, до цього проекту долучаться і наші місцеві бізнес місцевий, і ми зможемо це впровадити в життя, тому що це дуже важливо, бо в нас оця ланка такого молодого покоління, вона трошечки випала, тому що для дітей є майданчики, для молодших, для середнього віку, а для молоді, підлітків цієї спортивної інфраструктури насправді дуже не вистачає. Саме такої інфраструктури, яку вони бачать. Не те, яке там їм зробили і поставили, ви користуйтеся. Ну, ви ж маєте майданчик, ну давайте чому займайтеся, але вони хочуть те, що їм потрібно. Тому от над цим працюємо зараз.
Ну, це нормально, так, це нормально. Діти хочуть саме те, що їх цікавить, і я думаю, так у кожного. Тому це дуже добре, що ви звертаєте увагу саме на цю ланку, оскільки якось я навіть, бачите, і не зауважувала справді, чому діти використовують, і це роками відбувається, от біля адміністративної будівлі, справді, там постійно, особливо в теплу пору року, збирається дуже багато підлітків. І якось ніколи чомусь це питання не виникало в голові, чому саме ось тут. Тому це приємно, що ви підійшли і напряму запитали, і справді отримали ту відповідь, яка, я сподіваюся, дуже допоможе, в принципі, вирішити цю проблему. Тому будемо очікувати.
Будемо інформувати про те, що відбувається з цим проектом, тому що насправді він важливий, про нього потрібно говорити. Ми це точно втілимо, тому що з такою вірою, з таким бажанням, з таким натхненням, ентузіазмом ми це точно втілимо. Ну і з іншої спортивної інфраструктури, хочу так ще теж наголосити, ми маємо там і баскетбольний майданчик, І з можливістю трансформації, це в парку Шевченка, трансформації на тенісний корт цьогоріч нам поновили розмітку. Тобто він абсолютно безкоштовний. У нас багато таких соціальної інфраструктури, тому що, звісно, можна поставити питання: ага, підприємство має більше заробляти для того, щоб себе там утримувати. Але тоді ми втратимо ту нашу соціальну складову, яка є надзвичайно важлива. В теперішній час ми маємо дати альтернативу тим платним послугам, без яких теж не може існувати об'єкт, але все має бути в міру, тобто того самого бізнесу має бути в міру. Без нього неможливо, але ми стараємося це тримати баланс, щоб не перенаситити тими об'єктами, тому що запитів насправді є дуже багато. І коли хтось думає, що в нас забагато там торгових точок чи якихось там послуг в сфері розваг, насправді, порівняно з тим запитом, який був, з тою потребою, з якою звертався бізнес, їх дуже малий відсоток, тому що в більшості ми змушені відмовляти. В іншому випадку ми би просто перетворили наші такі екологічні ще ті зелені оази на точки для торгівлі і сфери розваг. Тому ми дуже так стараємося це балансувати і втримувати. Ви бачите, що за останні роки на наших об'єктах не з'являється так багато якоїсь інфраструктури, такої, звичайно, що вона однозначно мусить бути. Тому що ви прийдете, хочете випити водички, з'їсти морозива чи якогось там щось, якийсь перекус і так далі. Це мусить бути, це частина інфраструктури, але все має бути виважено, розумно і естетично виглядати.
Так, щоб було все збалансовано. Тут ви маєте рацію, але ще цікавий тоді такий момент, оскільки я чую, багато все-таки є планів, багато проєктів в майбутньому, де за цим всім можна, мабуть, спостерігати і чи можливо взагалі якось до вас звертатися з відгуками, з пропозиціями, як це можливо, як це робити?
Ну, ми активно ведемо сторінку. Окремо в нас є сторінка нашого підприємства, де ми пишемо про різні наші події, про те, що відбувається, що ми робимо. Туди теж можна, як в приватних повідомленнях писати, постійно відповідаємо. Так само є в нас окрема сторінка інформаційно-туристичного центру. Теж дуже раджу підписатися на неї, тому що там є багато цікавої інформації, які готують наші прекрасні дівчата, які є екскурсоводами, які мають дуже хороший досвід в організації тої такої туристичної привабливості і де можна знайти дуже багато цікавої корисної інформації. Тому раджу підписатися на наші сторінки. Ми доступні завжди до пропозицій, до різноманітних, там, не знаю, відповіді на будь-які питання ми завжди даємо. Тому звертатися можна, кажу, як через Фейсбук-сторінки, так само можна і прийти до нашого офісу, який знаходиться в парку Шевченка.
Все просто і все доступно, друзі. Тому якщо у вас є якісь запитання чи, можливо, навіть пропозиції, будь ласка, звертайтеся. Руслана, я вам дуже дякую за цю розмову і бажаю вам все-таки наснаги, терпіння і сили втілювати гарні ідеї для нашого міста. Дякую за вашу роботу і нехай все буде добре.
Дуже дякую і перш за все хочу подякувати своїй величезній команді, яка, тому що за цим всім, що ви бачите, так, тут є багато натхнення, багато любові, але тут і щоденна праця кожної людини, яка працює в нашій команді. Тому в першу чергу дякую їм.
І ми їм теж дякуємо кожному і кожній. Сподіваємося, що все буде тільки ще якнайкраще. Друзі, я нагадаю, що це була рубрика «Друга кава» на Західному полюсі. Сьогодні розмовляли з Русланою Василюк, директоркою комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації». Поговорили про багато що, що відбувалося і відбувається в місті, що буде відбуватися. Якщо ви щойно доєдналися до нашого етеру, будь ласка, ви зможете послухати все у подкастах на нашому сайті або також переглянути повтор прямої трансляції на нашій сторінці у Facebook. Руслана, вам гарного дня.
Дякую дуже.
Дякую за розмову. А ми рухаємось далі, друзі.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.